Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вам аграрний гороскоп зелених операцій на серпень дві тисячі двадцять третього року. Як бачите, у нас дуже цікавий аграрний гороскоп. Він складається з червоного та зеленого кольору. Червоний колір – це тоді, коли не можна обрізати будь-які рослини саду та городу і квіти. І у нас починається серпень саме з такого періоду. Цей період у нас якраз повня. В повню не можна ні в якому разі обрізати рослини і не можна обрізати, бачите, тут такий білий у нас на червоному фоні, не можна, не обрізаємо будь-які рослини. І це у нас початок місяця в повні. І далі у нас знак іде риби, а риби – це дуже швидке інфікування рослин, тому не обрізаємо в цей час рослини. Не обрізати ні в якому разі. А коли можна обрізати? А ось спадаючий місяць розпочинається гарний період в знаці Овен. Це знак стихії вогню. Шоста двадцять, шоста година двадцять хвилин, п'ятого розпочинається цей період. Але треба дати пару годин для того, щоб, хоча б дві години для того, щоб вже працювали енергії знаку Овен. Тому після восьмої, а краще дев'ятої години можна вже розпочинати обрізку будь-яких рослин саду та городу. Це спадаючий місяць п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, бачите, який великий період? Та ще й дев'ятого, десятого, одинадцятого. Якби не оцей період знаку стихії води, то можна було б до молодика шістнадцятого теж обрізати. Але у нас перерва в обрізці, і вона зв'язана з тим, що у нас місяць буде знаходитися в знаці стихії води. Немає значення, яка фаза, а головне, що стихія води, вона завжди працює на те, щоб швидко інфікувалася рослина. Будьте уважні, дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого до чотирнадцятої години старайтеся не обрізати. А далі знову ж таки можна чотирнадцятого, е, уже друга половина дня, п'ятнадцятого та шістнадцятого можна обрізати. Здавалось би, це у нас час шістнадцятого молодик, новий місяць народиться, і ми в Гекату обрізаємо, але якщо гарний знак. Діва теж не підходить для обрізання рослин, будьте уважні. Ми вже стільки раз спостерігали, як в діві саме проходить теж інфікування. Отож, сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте не плануємо ніяких обрізок, ніяких абсолютно рослин.
Але в нас є трошечки, це вже серпень, завершується літо. Ми можемо ще зробити обрізки, треба швидко обрізати листя чи обрізати верхушечки, то треба використовувати інші знаки, вже просто нема куди переносити. То двадцятого двадцять першого знак стихії повітря Терези можна використати для обрізки зелених, проведення зелених операцій на овочевих рослинах і квіткові, якщо є необхідність така. Будь ласка, зелені операції тільки на овочевих рослинах. Далі, знову ж таки, знак стихії води, це у нас скорпіон, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вранці ще буде дуже-дуже важкий час в плані того, що не можна обрізати, рослинам важко і вони можуть інфікуватися. А ось друга половина дня вже можна розпочинати спокійно працювати зелені операції, тобто обрізку на овочевих та квіткових рослинах двадцять четвертого. Далі двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме та двадцять восьме гарний період тільки для овочевих. Будь ласка, квіткові овочеві рослини це можна обрізати. Садові рослини ми, ось бачите, завершаємо шістнадцятого. Починаємо п'ятого і завершаємо шістнадцятого серпня. А це у нас обрізка овочевих та квіткових рослин, які вже вегетація завершується, період е, завершується роботи цих рослин, і інфікування вірусами проходить від місяця до двох, то тут уже не страшно. Але, будь ласка, у будь-якому випадку обов'язково повинні бути чисті руки і чисті інструменти. Ось така дуже важлива тема, і в нас завершиться місяць, коли не можна обрізати рослини, це у нас буде уже повня. В повню ми не обрізаємо спалений шлях місяця, дуже важкий час для рослин, навіть овочевих і квіткових.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!